Трамп припустив, що Путін може навмисно затягувати перемовини, суд у С Ш А задовольнив позов Радіо Свободи та Генштаб заперечив заяви Р Ф про порушення Україною енергетичного перемир'я. Про все в новинному дайджесті за двадцять шосте березня. Трамп припустив, що Путін може навмисно затягувати домовленості щодо припинення вогню в Україні, щоб виграти час. Про це він повідомив в інтерв'ю Newsmax. Він додав, що використовував таку тактику в бізнесі протягом багатьох років, коли не хотів підписувати контракт, але хотів залишатися в грі і мати додаткові можливості. Минулого тижня Радіо Свобода подало позов до суду, оскаржуючи наказ Трампа про закриття, стверджуючи, що це порушує Конституцію та федеральні закони. Суд задовольнив позов Радіо Свобода і тимчасово заборонив адміністрації Трампа ліквідувати медіа, повідомляє Сі Ен Ен. Генштаб заперечив заяви Р Ф про нібито порушення Україною енергетичного перемир'я. Сили оборони двадцять п'ятого та двадцять шостого березня не атакували енергетичні об'єкти в Курській та Брянській областях і в окупованому Криму. Звинувачення Міноборони Р Ф атаці назвали неправдивими та безпідставними. Президент Німеччини Штайнмаєр офіційно відправив у відставку канцлера Шольца та чотирнадцять міністрів його уряду, повідомила німецька газета. За ініціативою президента уряд все ж продовжить виконувати обов'язки у статусі виконувача обов'язків. У Південній Кореї спалахнули лісові пожежі, через які загинуло щонайменше двадцять чотири людини, ще двадцять шість отримали поранення. Серед загиблих чотири держслужбовці, які брали участь у гасінні пожежі. Пожежі знищили вже понад сімнадцять гектарів території та зруйнували пам'ятки архітектури, зокрема столітній буддійський храм.